Дивіться, бачите, тут одразу типу лазер. І типу отак на сходи треба перестрибнути і не впасти. Ай. Макаронці. Мгм. Ням-ням. А на якому я там рівні впала? Треба буде передивитись відео. Да, походу вже на цьому, да? Чи ні? А, на цьому. Все, я згадала. Я на ньому впала. Це якийсь капець. Боже, коли я вже його пройду? Я хочу вже пошвидше запитати в нього, чи запросить він мене в кальмара. Чи ні, чи да. Бо якщо він мене запросить в кальмара, то я одразу буду зні- ну, викладу це відео і буду одразу знімати нове відео. Тому що це якийсь треш, трешак, трешовський. Там той кальмар. А, я пройшла його. На цьому все. Вибачте, на цьому, да, все. Тому всім bye!